Здавалося б, лише тільки но була РеслМанія, а вже минуло три тижні та нас чекає нове платне шоу від W W E. За традицією, Backlash розпочне новий сезон, та тут буде на що подивитися. А чого саме очікувати, спробуємо з'ясувати у цьому відео. Всім салют! Ви на каналі Deemons Wrestling, з вами Дімон, і сьогодні я зроблю свої прогнози на Backlash дві тисячі двадцять п'ять. Буде цікаво. Поїхали! Почнемо з матчу за чемпіонство США. Джейкоб Фату захищатиметься від Ел Ей Найта, Деміана Пріста та Дру Макінтайра. Вивіска прям цікава, як і всі ці реслери, і потенційно їх матч може вкрасти шоу. Тут зібралися досить міцні персонажі, та мідкард Смакдауна виглядає дійсно класно, хоча щонайменше половина з них мейн-евентери або близькі до цього. Слабшим на фоні виглядає Ел Ей Найт, який і так до цього отримав пояс, і в силовому плані тут шансів у нього мінімум. Деміан Пріст же трохи більше походить на наступного чемпіона, та гадаю, що не настав його час. Дру Макінтайр так взагалі легко може змагатися за головні титули, тому тут ця перемога йому не сильно необхідна, хоч і шотландець таким чином може закрити Гранд Слем. А от Джейкоб Фату все ще на своєму зльоті, це його перший захист, і дуже сумніваюся, що він відразу програє, хоч і тут можна все зробити максимально безпечно. Та мабуть не буду нічого вигадувати і просто поставлю на захист чемпіонства. Далі обговоримо матч за жіноче інтерконтинентальне чемпіонство. Лайра Валькірія захищатиме титул від Бекі Лінч. Врешті-решт, жіноче другорядне чемпіонство дійде до П Л Е, і це заслуга Бекі, яка успішно повернулася, виграла з Лайрою командні титули, хоч і швидко програли, через що Лінч не витримала та напала на партнерку. Це вилилося у досить круте протистояння, яке дійсно виглядає найгарячішим в усьому W W E, і я зараз не жартую. Обидві ірландки змогли розпалити вогонь ворожнечі, та крім цього титул стоїть між ними. Минулого разу Валькірія святкувала перемогу, але тут думаю, що настав час Бекі взяти реванш. Лінч за кілька тижнів зробила титул цікавішим, ніж він коли-небудь був, а це тільки претендентство. Так, він існує тільки чотири місяці, та все одно. Вона точно може підняти чемпіонство на належний рівень, хоча не дуже хочеться, щоб і Лайра програвала, все-таки вона у цьому сторілайні довела, що може бути крутою. Я б насправді був за якийсь нечистий захист з продовженням протистояння, від чого виграли б усі. Та скоріше, нас просто чекає однозначний результат, де Бекі Лінч стане новою чемпіонкою. Таким буде мій прогноз.
Третій на черзі матч за чоловіче інтерконтинентальне чемпіонство. Домінік Містеріо захищатиме його від Пенти. Домініка на РеслМанії чекав тріумф, і він вже встиг виграти Лучадора на першому ж Ро після Манії. Однак тоді повернувся Джей Ді Макдона і завадив Пенті. Згодом мексиканець розібрався з ірландцем і судним днем в цілому, заробивши таким чином реванш. Насправді, призначення виглядає наче ні звідки, але це не біда. Думаю, що матч вийде дійсно хорошим, все ж Пента після дебюту не розчаровує. Він і тягнутиме двобій на своїх плечах, а Домінік чекатиме на підмогу. У тому, що судний день втрутиться в матч, сумнівів немає. Ну і не тільки з ними у Пенти є проблеми. Чед Гейбл не забув про свій програш під час дебюту Лучадора, через що і його, можливо, побачимо на Backlash. Ну і з мінімумом інтриги я ставлю на захист чемпіонства. Далі в нас йде матч Гюнтера проти Пета Макафі, який є єдиним без титулу на кону. Гюнтер після програшу світового чемпіонства просто оскаженів і напав на коментаторів Ро. Макафі захистив Майкла Коула, але сам попав під роздачу. Однак Пет все ж таки не якийсь там ен пі сі, якого можна спокійно атакувати. Він має досвід виступів на рингу, хоч і невеликий. Та австрійця це не повинно зупиняти на шляху до реабілітації після тієї ганьби, яка сталася з ним перед цим. Макафі – це такий безпечний варіант, щоб і власних реслерів не попускати, і вивіску зробити більш-менш цікаву. І навіть матч, можливо, буде непоганим, але точно сказати важко. А от що можна, так це те, що Гюнтер буде знищувати Макафі. Навіть є варіант, що він занадто цим захопиться і отримає дискваліфікацію, та в цьому сенсу небагато. В будь-якому разі, Гюнтер повинен виходити з матчу переможцем. Ну і головна подія – JohnCena проти RandyOrton за беззаперечне чемпіонство WWE. Ми наче відправилися в минуле, де ці двоє регулярно боролися між собою за головний титул. Однак тепер ситуація абсолютно інша. Сіна heel, а Ортон face, і тільки в цьому плані вже цікаво це подивитися, хоч і матч однозначно буде поганим. Тут багато факторів про це говорять. І вік обох реслерів, і їх минулі виступи, і персонаж Джона, який руйнує реслінг, в тому числі якістю поєдинків. Ну і якщо подивитися історію протистояння, то гарні матчі у них були тільки зі спецправилами. Коротше кажучи, тільки імена та вивіска робить їх двобій дуже очікуваним. Та й факт Сент-Луїса, рідного міста Ренді, значно додасть градусу, оскільки в рідних стінах підтримка Ортона буде шаленою. На атмосферу останнього їх поєдинку і робиться вся ставка. Сіна продовжує свій прощальний тур, і його рейн вже можна назвати рейном терору. Не думаю, що він в першому ж захисті програє. Джон тепер більш хитрий і знайде спосіб, як вийти з положення, коли вся арена буде проти нього. Та сподіваюся, що це не буде щось реально жахливе. Все ж не хочеться, щоб останній поєдинок цих легенд запам'ятався з негативного в усіх планах боку. Ну але все побачимо вже скоро. Та в чому я впевнений, так це в тому, що ставка на Джона Сіну буде виграшною, сумнівів мінімум.
А тепер підіб'ємо підсумки очікувань. На перший погляд шоу прохідне, як і часто здається, коли після чогось грандіозного йде щось звичайне. В цьому випадку і так, і ні. Хоч і інтриги в матчів мало, але майже всі справді цікаві. Ну а головна подія так взагалі викликає великий ажіотаж навіть у тих, хто не дивиться реслінг активно, і через цей івент зовсім не виглядає необов'язковим до перегляду. А очікування ж Backlash я б оцінив десь на сім з десяти. Ну а на сьогодні у мене все. Сподіваюсь, вам сподобалося це відео. Напишіть у коментарях, чи було вам це цікаво. Трансляції шоу наживо будемо разом дивитися у моєму телеграм-каналі. Долучайтеся, якщо не хочете пропустити зустріч двох титанів індустрії. А зараз я вимушений з вами попрощатися. Бажаю вам мирного неба над головою. До побачення!
Всі непотрібні люди коштні гроша, вони падають від келиху ігристого вина, вони бачі, не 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 бачі.